Вітаю! Якщо ви фінансовий директор, головний бухгалтер, фінансовий аналітик чи економіст, і ви відповідаєте за ведення управлінського обліку, за формування та надання управлінських звітів, розрахунок ключових показників ефективності та аналіз результатів діяльності компанії, запрошуємо на онлайн-тренінг «Управлінський облік, показники ефективності та система контролінгу». На протязі восьми годин ми розглянемо чотири теми. Перша – це управлінські звіти та показники ефективності. Якщо у вас виникають такі питання, що не зрозуміло, на які цифри потрібно дивитись в першу чергу, про що вони свідчать та які сигнали про небезпеку не варто ігнорувати, як із звітів зрозуміти, куди подівся прибуток, скільки грошей можна забрати з бізнесу без втрат для нього, або навпаки, скільки потрібно буде докласти в бізнес, як управляти та покращувати фінансові показники діяльності компанії. Цей модуль ми будемо розглядати на прикладі фінансових звітів, на яких ми розрахуємо всі рівні рентабельності бізнесу – валового, операційного прибутку, чистого прибутку, нерозподіленого прибутку, операційний цикл та показники оборотності активів. На цифрах розрахуємо відмінності між прибутком та грошовим потоком. Сформуємо звіт по K P I на одній сторінці, на прикладі якого можна оперативно оцінити результати діяльності компанії. До модулю вас чекає приклади фінансових звітів та звіт по K P I на одній сторінці, де з формулами розрахунків, підставляючи свої дані, ви зможете розрахувати всі показники. Це управлінський баланс, звіт про прибутки та звіт про рух грошових коштів, на підставі яких формується звіт по K P I на одній сторінці. Наскільки компанія дотримується золотого правила економіки, які важливі річні показники для аналізу. На графіках і прикладах звітів ви зможете побачити динаміку по своїх показниках. Розрахуємо всі формули рентабельності: EBITDA, gross margin, R O S, операційні витрати в продажах, валовому прибутку, чистий оборотний капітал, оборотність дебіторської заборгованості, кредиторської заборгованості, складських залишків, як змінився грошовий потік за період та прибуток компанії, і як на цифрах е, показувати цю відмінність власнику бізнесу. Другий, третій модуль присвячено темі управлінського обліку. І якщо для вас актуальні питання, як будувати управлінський облік таким чином, щоб не збирати всі цифри для аналізу із різних джерел, як перевіряти коректність цифр в наданих управлінських звітах. Якщо управлінського обліку зараз немає і взагалі не зрозуміло, як будувати, будемо розглядати основні три варіанти побудови управлінського обліку та який з них краще обрати вам. Про які правила управлінського обліку не варто забувати і як поєднати управлінський облік та бухгалтерський облік.
На прикладі чек-листа вимог до управлінського обліку та облікової управлінської політики ми розглянемо варіанти побудови управлінського обліку та як визначитися, який варіант більше підходить вам. Які існують вимоги ключових користувачів до управлінської інформації і як їх забезпечити в управлінському обліку? Які правила обліку дебіторської заборгованості, доходів та собівартості реалізації потрібно закласти в управлінський облік, щоб всю необхідну інформацію в різних розрізах можна було б надавати відділу продажів і власнику бізнесу? Які правила формування вхідної собівартості покупних товарів, готової продукції та які методи обліку собівартості вибуття? Правила обліку операційних витрат, чим вони відрізняються від капітальних витрат та які існують правила розподілу і методи розподілу на різні об'єкти. Правила обліку необоротних активів, взаєморозрахунків з власниками бізнесу, зі своїми організаціями, які є основні відмінності управлінської облікової політики від бухгалтерської. Правила закриття періоду та формування фінансового результату, як перевірити себе, чи все коректно відображено в управлінському обліку і як перевірити три ключових фінансових звіти. Модуль четвертий. Як побудувати систему операційного контролю. Питання присвячено, як розрахувати та проаналізувати ефективність різних підрозділів. Будемо розглядати приклади звіту по K P I продажів, закупівель, логістики, окремо транспортної, окремо складської логістики, K P I виробництва, звіт по операційних витратах, тобто як побудувати систему операційного контролю для того, щоб ви змогли розраховувати всі ключові показники ефективності по кожному підрозділу чи бізнес-процесу компанії. Вас чекає вісім годин навчання, чотири теми та практичний матеріал до кожного модулю, який ви зможете отримати в електронному вигляді та адаптувати вже під свою компанію. Тож будемо раді вас бачити на онлайн-тренінгу «Управлінський облік, показники ефективності та система контролінгу» Ігоря Немировського та Інни Старожукової. Тож до зустрічі!